Мир всім, мої дорогоцінні. Люди часто кажуть: ви бачили старий заповіт? Він написаний кров'ю. Новий заповіт зі старим не має нічого спільного. То що ж виходить, Ісус скасував закон, сказавши «любіть ворогів ваших»? Але написано, що Христос прийшов виконати закон. Господь сказав: кажу вам істину, доки небо і земля не зникнуть, жодна найменша буква, жодна рисочка не зникне із закону. Все має збутися. Також написано, що виправдання закону виповнилося у людях, які живуть за духом. Тому будьте дуже уважні, зараз ви почуєте дуже важливе откровення, і якщо ви його зрозумієте, вам відкриється вся суть Біблії. Від самого початку Бог дав єврейському народові дві глобальні цілі, як дві рейки, якими має йти поїзд. Перша мета – йти та винищувати народи, чиї гріхи сягнули до неба. Це були сатаністи, які за сьогоднішніми мірками дорівнювали були б найжахливішими злочинцями. Вони приносили дітей у жертву, там були такими збочинцями, вони поєднувалися з бісами. Страшні такі події були. Сам Бог вказував своєму народу тих, кого потрібно було винищити. Це був Божий суд. Але була й друга мета для Ізраїлю, щоб вони стали світлом і сіллю для всієї землі, а також, щоб вони стали священниками і відкрили всьому світу Бога. І тоді світ перестав би поклонятися всяким бісам, лжерелігіям, сатані, і люди всієї землі пізнали б Господа. Тому Ісус каже до народу: ви чули, що сказано око за око та зуб за зуб? Люби ближнього твого та ненавидь ворога твого, а я кажу вам, любіть ваших ворогів. Благословляйте тих, що проклинають вас, благодійте тих, хто вас ненавидить, і моліться за тих, що вас кривдять і гонять вас. Що ж мав на увазі Ісус Христос, говорячи любити ворогів? Про це ми дізнаємося ще в наступному відео. Благословляю вас!